Жителі Богородчанського району продовжують допомагати військовим у зоні проведення АТО. На схід відправили черговий позашляховик. Автомобіль УАЗ подарував житель Солотвино, а на його ремонт долучилася громада села Маркова та інших сіл Богородчанщини. УАЗ після освячення поїхав на передову у місто Артемівськ.
Перед відправленням транспорт підремонтували та доукомплектували. Аби довести до ладу позашляховик, усі гуртом збирали кошти. Поблизу церкви Івана Хрестителя отець Володимир освятив техніку та благословив волонтерів, а також разом із громадою села помолився за збереження життя та здоров'я військовослужбовців.
Це велика допомога для наших військових. Ми будемо щасливі, коли буде врятовані хоча одна людина, буде вивезена із того поля бою. Ми будемо щасливі тоді, коли цим транспортним засобом зможуть привезти продукти для наших військових, привезти ті речі, які будуть особливо допоміжні у цей час, час, коли приходить зима, час, коли приходить холод. І в сьогоднішній час я хочу від всіх дякувати, дякувати тим, які так гарно прилучилися до жертви цього транспортного засобу.
Хотів би подякувати волонтерам, людям доброї волі, що допомагали, сприяли до цієї, щоб машину цю придбати і багато взагалі допомагати хлопцям нашим. Ну і хай Бог допомагає хлопцям поскорше живими, здоровими вернутися.
На переконання волонтерів, такі позашляховики необхідні українським бійцям. Ними вони матимуть змогу вивозити поранених. До речі, на сході країни несуть службу кілька мешканців Маркової. Відтак громада села не стоїть осторонь подій.